Ранок вдома пропоную продовжити на кухні. Ходімо до Чаби.
Доброго ранку,
Він нам приготує
Доброго ранку.
Іванівна.
щось
Hello.
Рада бачити.
смачненьке.
Добрий ранок.
Володимирович, привіт.
Що приготуємо, друже?
Сьогодні приготуємо таку дуже круту європейську страву. Будемо запікати рис.
Запечений рис – це точно європейське?
Прекрасна ідея.
Запечений рис, ну рис, а що рис досить давно в Європі.
Рис є. Що ще потрібно? Які інгредієнти?
Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування рисової запіканки з джемом знадобиться рис 200 грамів, молоко 1 літр, яйця курячі 8 штук, цукор 8 столових ложок, цукрова пудра, манка, масло вершкове, ванільний цукор, джем абрикосовий чи будь-який інший.
Давайте почнемо.
Командуй, Чабо.
Треба розділити яйця.
Це я можу, давай.
Да, давай.
Угу.
Ти любиш таке робити?
Ну, щоб сказати, що люблю, ні.
Але,
Але ж роблю. Хто ж за мене це зробить?
Костік, щоб ти там не сумував. А ну розкажи, от давай розмишляємо.
Це
Що раніше було? Яйця или куриця? А як по твоїй версії, скажімо так?
курка.
Курка?
Де вона взялась?
А де вона взялась?
Бог її створив.
Боженька?
Отака історія.
А потім вже був запущений процес.
А це така ти. Ага.
Куди ти, Чаба?
Ой!
Ну, господи.
Ой, sorry, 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 sorry. Я, видиш, я ні, тільки ти перестала контролювати,
Ну, подивіться, ну тільки от перестала контролювати все.
Скажи, може я теж щось можу робити, то ти мене
нічого страшного.
Скільки треба яєць?
задій.
Поки що не треба, але давай, смотри. Вот я вже відварив рис.
Скільки яєць ще?
Все, всі надо.
Всі?
Всі, да.
Це дорога якась запіканка.
Ну, останні інгредієнти вже не дорогі, не дорогі. Я відварив длинний довгозерновий рис молоці.
Так.
Молоці і дав йому остинути.
Молодець.
От бери і от оголонути, да.
Охолонути.
Перекладати сюди, так?
Перекладай туди, да.
Вже 8 яєць на запіканку, Чаба. Можна менше.
Ну, зато у нас буде дуже велика запіканочка.
А це європейська страва, да? Це...
Це європейська страва, зазвичай готують солодкий рисова запіканка називається.
А як це? Це солодкий пудінг чи що це?
Дуже, дуже прикольно, тому що можеш ввечері зробити, а потім дати
Солодкий рисова запіканка. Забути
А потім 2
школу.
про неї.
дні їсти.
Да, 2 дні їсти, да.
Збиваю?
Оце треба збити, да. Костік, а тобі потрібно збити, да.
Слухай, ну це буде смачно, мені здається. Збити це.
Не до кінця, не до кінця.
Цукор потрібен?
Цукор додаємо, додаємо цукрову пудру.
Ні, ну ви бачили? Ну як можна додавати цукрову пудру, так зверху насипати?
Бо це чоловіки.
Це так. Тому що ми любимо, коли феєрично на кухні. Трошки ванільний сахар. І тобі. Ти цукор додала?
Ні?
Давай трошки додаємо.
Я чекаю команду.
Все. Треба гарно збити. Давайте працюємо. І щас.
А ти що будеш робити?
А я щас намащу форму поки що нашу, тому що тут буде фішка. Де у нас ця штука? Угу.
Давай ще цукру.
І що цукру? Костік ж не любить, щоб
Треба трошки, воно зіб'ється краще.
цукрове було. Ну давай, не гай. Да. Дивись. От є у нас така крута формочка. Треба його намастити вершковим маслом.
Вершкове масло.
А эта каша у нас венгерская, знаешь, это называется рисова каша.
Угу.
А кашу ми вже маслом не зіпсуємо, да?
А...
Це 100%.
От треба гарно вимастити.
Слухай, ну це має бути смачно.
Це дуже смачно буде, Костя. Можна робити там, ти знаєш, можеш ванільною паличкою рис отварити, і буде все супер.
<laughs> Мені так завжди подобається, коли ти так впевнено на будь-який мій захід кажеш, це буде дуже смачно. Це буде дуже смачно.
Костік, тому що ти вже гарно готуєш. Увага! Дивись, що вони роблять. Беруть манну кашу,
Це для того, щоб воно не прилипало до дна.
да, і вона потім дасть корочку.
Угу.
Знаєш? І буде дуже цікаво. Ми так, ну, зазвичай ми так не робимо. Ти робиш так?
Ну, якісь пироги, так, я знаю цей секрет.
Я так роблю з запіканкою.
Запіканкою робиш? Ну, от бачиш, а у нас роблять так з рисовим
Запіканкою.
запіканкою, да. Все, тебе достатньо.
<laughs> Досить?
Достатньо. Ти от цю масу повинен
Так. Вмішатись сюди.
розмішати от сюди. Я тебе щось перегружу, а ти розмішаєш, добре?
Добре. Дякую за допомогу.
Та ти ж хочеш відпочити трошки.
Фух, я б не впорався сам.
Да.
Дякую тобі дуже.
От гарно перемішуй. Іванівна, як у тебе справи?
Та в мене вже достатньо.
Уже все?
Да.
Слухай, воно так бахнуло сюди цукру, воно буде дуже солодке.
Костік, солодкий не буває, тому що ми зазвичай
Костя, ти не в той бік мішаєш. Отак треба.
Що буде несмачно, не вийде.
Європу подають його з джемом. З джемом і сметаною. Але можна і теплим молоком.
Готово. Давай вершки.
Все, давай ось сюди. Вот це сюди.
А треба туди додавати?
Да.
Ну, давай.
Це теж висипати туди?
Це теж висип.
Може, краще тут.
Потримай, будь ласка.
Може, навпаки, краще?
Що? Вот.
Я тримаю, давай, перекладай.
Ти зацінив, як я збила?
Забирай руку.
Ідеально.
Правда?
Кондитер вищого розряду.
Видно, що я готую солодощі вдома.
Да. Все. От добре. Оце треба.
Ложечка не замаленька.
Маленька, а що де наша оця та штука? А ну давай, зараз ми подивимось.
Давай я блендером перемішаю.
Та ні, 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 ти що? Не дай Бог.
До речі, не можна це блендером дійсно, тому що його треба обережно так перемішати, щоб
Ну, спаде, да.
Да.
повітря залишити там всередині, якось воно там дихає. Знаю ці нюанси.
Да, от так воно і є.
Отак, да. І так.
Дивись.
Цар ложка.
Воно гарно виглядає.
Гарно, але форма замала.
У нас ще є ще одна форма, так що.
То ложка замала.
Ще є одна форма.
Да, ну ні, ми потім.
Ну, припустимо, що є.
Ми зробимо один, а потім зробимо ще один.
Щось мені
Вот так.
Тобто, в принципі, для такої форми 4 яєць було б з головою достатньо, правда?
підказує, що це буде один.
Так, але рецепт у мене на 8.
Я зрозуміла.
<laughs> І що?
А ділити я не вмію.
Ні, ділити вміємо, але я ж хочу, щоб багато було, бо тому що ж інші теж хочуть
Добре.
Слухайте, дуже цікава ідея.
скуштувати.
Я вже чомусь уявляю собі, який цей
Ну, це буде смачно.
Це дуже смачно буде.
пудінг має бути, ця запіканочка.
Так от, бачиш, от скоріше всього, і його називають там рисовий пудінг, или як.
Правда? От мені щось так захотілося його зараз назвати.
Може бути, да. Може бути, да.
От я дивлюся на цю консистенцію, і дійсно вона така
А ну давай сюди, давай буду тримати.
Давай, тримай.
якась повітряна вся, така бізешна.
Повітряна дуже, да.
Безешна. І не також багато для нашої форми, дивись. От так.
Чаба, а ось це можна зробити, і я б
Дуже
І
забрав.
цікаво.
забереш додому?
Мені прям
Так.
Все, я запеку.
кортить скуштувати.
Запеку. І от так гарно, красиво відправляємо в духову шафу.
На скільки часу?
Красиво?
Дуже гарно.
Дуже красиво.
На 30 хвилин на температурі 180 градусів.
Відправляй. Ой, люблю я всілякі новиночки. Ну, а поки запіканка буде готуватися, пропоную глядачам нагадати рецепт.
Рецепт рисової запіканки з джемом. Рис зваріть у молоці, охолодіть, відділіть жовтки від білків. В жовтки покладіть цукор і ванілін. Збийте. Білки теж збийте. Змішайте всі складники. Форму змастіть маслом і посипте манкою. Покладіть рисову масу у форму, запечіть 30 хвилин при температурі 180 градусів. Перед подачею посипте цукровою пудрою. Подавайте з джемом.
Що пахне?
Смачно, смачно пахне.
Неймовірно пахне.
Вона навіть трошечки постояла.
Ваніллю пахне. А ну, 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 покажи. Вау!
Відпочило трошечки.
І що, це смачно?
Відпочила.
Дивіться, гарно відходить.
Слухай, яка краса.
Ану, ану, внизу мені цікаво.
Слухай, це дуже прикольно виглядає.
Дуже прикольно.
Ну, от аромат бісквіту, от справжнього бісквіту.
Тримай. Так, так.
Ніколи не скажеш, що тут є родзиночка, точніше рисиночка. Ану, покажи, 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 як він всередині.
Типу, ось така штука, да?
І дивись, який ніжний. А коли вона повністю остине, ну от вона візьме свою форму. І у нас отак подають.
Можна прямо буде нарізати його і так.
Смотри, береш от таку штуку.
Угу.
Ой. От так.
Що тобі подати?
Ложку.
Льошку, будь ласка, тобі льошку.
Це цікаво.
Будь ласка.
Я такий експерт, знаєте, розглядаю, думаю, чи зрозуміють діти, наприклад,
На отаку красиву.
Це дуже-дуже
що тут є рис всередині. Навряд чи вони це зрозуміють, а це вже добре.
обов'язково джем. Це у нас абрикосовий.
Бо без джему це їсти неможливо.
І засніжимо його трошечки. Але, о, я забув, а ну відорви, будь ласка.
О,
Соцветия вот эти.
Це виделки, будь ласка.
Боже.
Красиво. Вот куда ти вот так. Все, дивись. Вот.
Боже, як гарно. А можна хай то буде для краси, а я звідси собі шматочок візьму?
Будь ласочка.
Тоненький скуштую.
А я хочу красу.
А ти красу.
А ти хочеш красу?
Боже, Костя, я сказала не псувати так гарно. А.
Ну, ми.
Ну що?
Дивись, який ніжний, ніжний. М?
Це тема.
Може бути?
Реально дуже смачно.
Угу.
Так цікаво. І це ще й корисно як. Чаба, ти справжній геній.
Дякую, Ліна.
Прикольно.
Ідеально, обов'язково спробуйте зробити ось такий от солодкий, але корисний шедевр в себе на кухні.